Доброго дня, шановні телеглядачі! Запрошую вас до розмови з Ольгою Фабрикою Процькою, кандидатом мистецтвознавства, доцентом кафедри народних інструментів і музичного фольклору Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, автором книги «Пісенна культура лемків України двадцятого-двадцять першого століття». Власне, про пісенну культуру лемків і поведемо сьогодні бесіду. Пані Олю, чому саме ця етнічна група потрапила у поле вашого наукового зору?
Доброго дня, шановні слухачі. Хочу сказати, що для кожного наукового дослідження потрібно мати актуальність, новизну, мету, цілісність і таку родзинку. З історії відомо, що історія лемків була найтрагічнішою історією серед українського народу. І, власне, донедавна, до незалежності нашої України, було, не слід було розповідати про їхню долю, про їхню культуру, про звичаї і обряди. Саме завдяки е, незалежності України, саме завдяки тому, що невідомі сторінки історії, їхнього переселення, культури, пісенності і так далі, це і стало основою мого дослідження. Тобто незвідані сторінки, білі плями, тобто люди, нарід, культура яких, можливо, зникає, трансформовується, про яких потрібно говорити, кому як не нам. Це, власне, стало основою мого дослідження, яким я займаюся вже понад дванадцять років.
Пані Олю, як у пісенній творчості відобразилася, власне, ця трагічна доля?
Ну, для кожного народу саме пісня є вираженням його емоцій, психології, почуттів, душі, стану душі. Ем, українці надзвичайно співочий народ, правда? І бойки, і гуцули, ми знаємо всіх, і покутяни, і всі-всі-всі решта етнографічні групи. Ем, саме в пісні відображується їхня історія, їхнє почуття, е, їхня любов до рідного краю, стан душі, кохання і так далі. Тобто саме в обрядовості і необрядовості жанровій, що є основою мого пісенного дослідження, Це все і відображено. Так.
Скажіть, будь ласка, наскільки в цій пісенній обрядовості відображені характерні риси етнічної групи лемків?
Ну, хочу сказати, що етнічна територія – це є теперішня Польща, польська територія. І саме завдяки впливам сусідніх народів, сусідніх країн, це словаків, тих самих поляків, чехів, угорців, лемківська, українців, лемківська говірка увібрала ці всі впливи, впливи на говірку, на музику, на пісенність, на мелодику. І саме ці впливи і спостерігаються в їхній говірці і в пісе-, в піснях. Це є е, синкопованість, е, чітка така ритмічність, е, така е, мажорна і мінорна е, ладовість. Це і психологізація їхніх почуттів, образів, які вони передають. Це є короткі такі поспівки, які сольно, для сольного виконання. При любій роботі лемкиня чи лемко співали пісень. Вона їх якось додавала їм снаги, додавала їм настрою, розраджувала у горі і в смутку, а також в радості при, при життєвих різних ситуаціях. Тому е, це все відображено в їхніх піснях. Е, ще хотіла би сказати, що е, спостерігаючи, досліджуючи, е, аналізуючи лемківську пісню е, у творчості композиторів, як сучасників, так і українських композиторів двадцятого століття, другої половини двадцятого століття, зокрема, так, українських композиторів, я зауважила про збереження народної мелодики, гармонізації складів, вокалізації складів. Ось, ну, їм притаманний сольний спів, хоча в наш час переважає як сольне виконавство, так і хорове, народно-аматорське, самодіяльне виконавство.
Пані Олю, які відкриття ви зробили для себе, досліджуючи, власне, оцю побутову ем, обрядову спадщину лемків?
Хочу вам сказати, пані Наталю, що уся моя робота – це є суцільне відкриття лемківської культури, лемко, лемків як народу, їхнього життя, їхнього побуту, їхнього емоційного стану душі. Тому щось так конкретно виділити, повірте, складно.
Ваша робота базується на величезному пласті польових досліджень. Ви спілкувалися з носіями цієї культури. Е, наскільки легко було вам з ними спілкуватися і наскільки вони з вами щиро ділилися своїм надбанням?
А хочу сказати, що впродовж років Я познайомилась не з однією лемківською родиною. Ем, ну, саме щодо переселення, це вже старший, е, старша верства населення, так, старші люди похилого віку. Е, зі сльозами в очах розповідали про історію переселення, про свої родини, а також про свої пісні. Співаючи, бачили свої гори Бескиди, співаючи, згадували своїх рідних, співаючи, згадували, звідки вони взяли, чи з колиски, тобто з малого дитинства, з раннього дитинства, чи це мама наспівувала десь там при роботі, при жниварстві, десь там обжинкових і так далі, чи це колискові, чи це колядки. Надзвичайно цікаво було записувати, тому кожне, кожне моє інтерв'ю – це є знахідка. Знахідка.
А були історії сімей, які вас просто вразили? І чи можете ви нам це розповісти? Бо вас там...
Ну, це займе часу надзвичайно багато і не вміститься в ваш кадр.
У нас є час.
Ні, ні, я би не хотіла на цьому. То, знаєте, це би ображало, мабуть, ту чи іншу родину, з якою я спілкувалася. Кожна цікава по-своєму родина, і кожна неповторна по-своєму. І слухати їхній говір, я не з лемків, не лемкиня, не лемківського роду. Ось, але взявшись за цю тему, повірте, я горда за це, що я взялася. І я вже не змінила би свій ракурс дослідження подальшого абсолютно ніколи. Тому я, мені приємно, що я з ними спілкуюся. Надзвичайно простий, багатогранний народ.
Вони мають багато своїх фестивалей, так? Я зрозуміла, що ви брали участь і велику частину свого дослідження ви присвятили саме цьому.
Так, так, так. Хочу сказати, що моя книга – це є комплексне дослідження. Комплексне дослідження впродовж дві тисячі — дві тисячі дванадцятого років, так? Яке охоплює як історіографію збирання лемківського фольклору, адже що було дописано до мене, так? А я вже опиралася і зібрала це все до одної, до одної роботи. Праці дев'ятнадцятого століття, як наших українських, так і зарубіжних, значить, дослідників фольклору. Ось, праця охоплює також лемківську пісню у творчості, у репертуарі, у творчості композиторів двадцятого століття, значить, які використовували лемківський фольклор, лемківську пісенність у своїх творах. Чи цитатно, чи мотивами, чи лейтмотивами і так далі. Це робота, в якій описується фестивальний рух, завдяки якому популяризується в наш час понад десять років вже, так, можливо, і двадцять вже в Україні, і наростає з динамікою до, до зростання е, е, фестивальний рух, е, лемківський рух, де зустрічаються не тільки лемки, де коли, куди з'їжджаються і лемки, і не лемки, і бойки, і покутяни, і гуцули, і верховинці, і, і подоляни, з усіх куточків центральної, східної і так далі України, розумієте, з усіх куточків. Буває так, що і з-за кордону приїжджають саме в ці дні побувати, послухати, відчути дух того лемківського багатства.
Ну, я є постійним учасником лемківської аматорської хорової капели «Бескід», якому вже понад двадцять років, от, в якому я вже понад десять співаю. Я солісткою, іноді <laughs> солісткою даної капели. Ну, на даний час виховую двох синів, тому зараз таке не була на ватрі цими днями, не їздила до Ждині. Хочу сказати, що е, це велике дійство. І саме піснею вони прославляють себе, зберігають свою культуру саме в піснях, саме піснею, завдяки пісенності. От.
Ми би могли зараз почути лемківську пісню у вашому виконанні?
Залюбки, тому що я люблю співати, я є фахівець музикознавства, і мені приємно вам подарувати цю пісню. <laughs> Але, повірте, з хвилюванням. Під облачком явір похилений, сидить на нім пташок прихилений. Слухай, мила, як тот пташок співат, же з любови нич добре не биват, же з любови, же з любови нич добре не биват. Ци та любов єсть от Бога дана, цилем може дяблом підшептана, хоч би не хотів, то мусиш любити, хоч би потім прото мав терпіти, хоч би потім, хоч би потім прото мав терпіти. Мила, мила, ти покусоєдна, юж тя люблю не рік, а не, не два. Ци змідала зілля ся напити, не мож, мила, ніяк без тя жити. Не мож, мила, не мож, мила, ніяк без тя жити. Мі циганка давно ворожила, же мя здурить дівка чорнобрива, же не буду видів за ньом світа, аж проминуть мої младі літа, аж проминуть, аж проминуть мої младі літа.
Дякую. Академік Національної академії наук України професор Микола Мушинка так висловився про вашу працю. Монографія є свідченням того, що лемківська культура живе не лише на рідних землях, а й у місцях нового поселення лемків. Пані Олю, завдяки чому живе ця культура?
Ну, згідно з історією, лемки живуть справді повсюду. Їх переселяли до тоді радянської України. Вони жили і живуть і на Донбасі, і в Східній Україні, тобто і, і на півдні України, і в діаспорі вони є, і у нас на західних теренах. Ну, моя, моя робота, наукове дослідження, зокрема монографія втілення у вигляді монографії, охоплює три області. Це західний регіон, це Тернопільщина, Івано-Франківщина та Львівщина. Це є, де, на мою думку, таку вже також впродовж років дослідження, є найбільше скупчення лемківських родин. Це є гірський нарід, яких переселяли, я кажу, на Донбас, але вони товарняками, різними, різними моментами, різними транспортами добиралися сюди до гір, гір Карпат, які їм е, пагорбки, зелені е, ялини і, і так далі нагадували, нагадували Бескиди. І це, е, ці території для них більш притаманні, ніж степи. Ось. І саме завдяки любові до пісні, вертаємося до цього ключового слова, а в наш час до трансформації пісенної культури, зокрема лемківської пісенної культури, до того, що йде народне з академічним, спів, е, вторинний фольклор переважає в наш час. Саме оце є основою в наш час пісенної культури лемків. Багато жанрів, на жаль, зникає. Я як науковець можу вам повідомити про це, що велика кількість жанрів пісень обрядового та позаобрядового фольклору зникла і зникає поволі, але зникає. Натомість з'являється авторська пісенність, літературного походження переважно, також побутує в наш час, ось, в яких, змістом яких є історія, спогади про виселення, спогади про рідні домівки, хижі, так звані, це лемківські, лемківські звучить хижа, це є хатинка. Спогади про ті зелені Бескиди, знову ж таки, про переселення, про, про людей. Оце є основою авторських пісень зараз, так, змістом автор, текстами авторських пісень. І у кожній пісні це є любов до своєї Лемківщини, до своєї рідної території, якої, на жаль, уже на мапі сучасної е, значить, країни не існує.
А які жанри зникають? Тобто зникли вже? І чому?
Хочу вам сказати, що велика кількість жовнірських, парубоцьких, е, балад, е, емігрантських е, та ряду інших. Не будемо зараз вдаватися в деталізацію, знаєте. Е, колискові в деякій мірі. В деякій мірі, повірте, зараз все йде, ви ж самі знаєте, ви молода. І, і чому це так? Тому що, знову ж таки, через історію. Донедавна, ще раз повторюю, донедавна не можна було говорити «я лемко» і розповідати про себе. Тому вони е, мовчки, тихенько собі, кулуарно, так локально збиралися в домівках, співали, розповідали, зберігали свої обряди і традиції. Е, але з, з, з плином часу, завдяки тому, що стало спроможно і е, зорганізовуватися так більш на ширший загал, е, вони виконували свої пісні на різних концертах і так далі. А вже як сталося це в дев'яностих роках, тобто незалежність нашої батьківщини, вони, знову ж таки, це ці переселенці, які на цих територіях, я говорю про лемків України, які вже в наш час, їхні нащадки живуть і е, переселенці, тобто, е, вони зорганізувалися у товариства, в осередки. Хочу сказати, що е, розвивається Всеукраїнське товариство лемківських українських об'єднань, тобто є Світова федерація лемківських об'єднань, які також мають свої плани на майбутнє, які мають свій статут, свій е, прапор, е, свій, свої, свою мету, цілі і завдання. А цілі і завдання в них основне, щоб їх визнали депортованими, щоб їм дозволили їздити вільно на ті землі, щоб вони гордо несли, що вони є лемки, розумієте? Ось, але хочу сказати, що, по суті, в деякій мірі, на жаль, зникає лемківська говірка. Ще старше покоління говорить нею, спілкується нею. Це дуже оригінальна мова, якщо ви чули, надзвичайно оригінальна. Саме завдяки пісням вона зберігається, збережеться. Дякувати Богу, що є люди, які видали лемківські словники. Це є в нас на Тернопільщині, це пан Дуда, це є Пертей у нас на Франківщині, так? Також є панянка з, з Києва, яка записала і видала, значить, словничок села Тилич на Лемківщині. Дякувати Богу. Добре було, що був і абетка свого роду, правда, для маленького покоління, нового покоління. На жаль, і моя така думка, якщо не будуть спілкуватися на лемківському діалекті у них, тобто в середовищі своїх родин, то, повірте, це молоде покоління виросте і не знатиме цієї мови. Але завдяки, знову ж таки, вертаємося пісням, Завдяки цьому оригінальному наголосу на другий склад, на, на, на перший склад, на другий, як яке, твому твор, цьому твердому «и», ось, е, цьому сплаву різних е, говорів, різних оцих е, впливів народів, е, воно і буде, ну, не знаю, час покаже, знаєте. Тому нам, нам, науковцям, з наукової точки зору, повірте, це як жива енциклопедія, жива, живий літопис, але треба було десь крапку ставити. <laughs> Тому я горда, що я це зробила, це видала, і, не, і це знову ж таки на честь і завдяки і для лемків, їхніх, їхнього роду, а також для усієї України. Зокрема, ця книга буде корисною і для е, науковців у сфері культури, у сфері музики, мистецтвознавцям, фольклористам, які не байдужі лемкам і не лемкам, і людям, які не байдужі до культури, до культури сьогодення. Ось, зокрема, музично-пісенної культури. Тому хочу сказати, що створюються нові наукові спецкурси, зокрема, і я в нашому вузі в Інституті мистецтв веду. Також нові предмети, де вивчаються етнографічні регіони України, також такий є предмет в нас, зокрема, я є, веду такий предмет. І це є книга як путівник, власне, для, для всіх, хто веде такі предмети, <laughs> і не тільки. Хто не байдужий, хто цікавиться культурою народу, свого народу, рідного народу.
Пані Олю, я переконана, що завдяки таким людям, як ви, <laughs> культура лемків буде жити, процвітати. Наостанок, розкажіть про ваші найближчі завдання, які ви собі ставите як науковець.
<laughs> Цікаве таке запитання. І, е, ну, е, звичайно, що розширити географію дослідження. Тобто е, розповісти, дослідити, записати, проаналізувати, а потім згідно того всього і видати, знову ж таки, сподіваюсь, такі або ж і кращій палітурці, так? Ем, ряд записів, а то й потім, сподіваюся, що книг про лемків на Донеччині, лемків на е, півдні України, е, лемків діаспори, лемків Словаччини, лемків Польщі та інших. Тобто, все ж таки, як вони там, як їхня культура там. Можливо, потім і порівняти, можливо, це вийде такий, знаєте, етапами, томами. Звичайно, планів дуже багато, повірте, я настільки пройнялася впродовж років цією темою, настільки їхніми піснями, настільки пройнялася цим духом лемківським, ну, що <laughs> є над чим, є багато чого не, не розвіданого, не розказаного, не сказане, лишилось несказаним, як каже Ліна Костенко, так? Е, хотілося б це зробити.
Дякую. Я бажаю, щоб ваші плани не тільки наукові, але і особисті здійснилися. Дякую вам за розмову.
Дякую.